Xbox One S – це більш компактна ігрова консоль, яка на 40% менша за попередню версію і позбавлена великого блоку живлення. Вона може відображати відео в 4К з потокових сервісів, а також підтримує контрастність HDR у відео та іграх. Консоль виконана в матовому білому кольорі з витонченими пластиковими молдингами по всьому периметру. Перемикач живлення тепер являє собою фізичну кнопку, яка набагато менше схильна до випадкового натискання, ніж сенсорна кнопка Xbox One. Ззаду консоль має безліч тих самих портів, що й оригінальна Xbox One. Xbox One S отримує доволі потужне оновлення відеоможливостей з роздільною здатністю 4К та HDR, що по суті є покращеною контрастністю та кольором. Всередині технічні характеристики One S повторюють характеристики Xbox One. Вона оснащена аналогічним за характеристиками восьмиядерним процесором AMD, тим самим графічним процесором та оперативною пам'яттю. Контролер також був оновлений. Тепер він має більш оптичну верхню частину, кращий радіус дії та текстуровані ручки. Також він може використовувати Bluetooth для сумісності з іншими пристроями. One S відтворює всі наявні ігри для Xbox One, а також великий список ігор для Xbox 360. Шукайте цю топову консоль від Microsoft на сайті RetroMagaz.